Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду.
Я не знаю, мама мила, що тобі і побажати. Перше всього щастя, сили і здоров'я всім у хаті, щоб жили ви всі у згоді, як ти завжди нас учила, щоб твоя усмішка гарна нас як сонечко всіх гріла.
Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мати, немає у світі для нас. Воно, мов зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як доля і правда свята.
Я й не знаю, мама мила, що й тобі і побажати. Перш усього щастя, сили і здоров'я всім у хаті, щоб жили ми всі у згоді, як ти завжди нас учила. Твоя усмішка гарна нас, як сонечко, всіх гріла.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна нізащо, бо найдорожче стоїть за словами. В світі все починається з мами.
Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мати, немає у світі для нас. Воно зоря світанку, як хліб і людська доброта, як і мова твоя колискова, як доля і правда свята.
Добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, ніж мати, немає у світі для нас. Воно, мов зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як доля і правда свята.
Ще в колисці немовля слово мама промовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя.